Всі ми знаємо, що горіхи – це смачно та корисно. Але є кілька цікавих фактів, які можуть здивувати та насмішити. Про них і поговоримо сьогодні. Багато горіхів насправді такими не є. Арахіс, наприклад, відноситься до бобових рослин і є родичем гороху та квасолі. Або мигдаль, який відноситься до слив, просто в їжу вживається насіння цієї рослини. А ось фундук є просто сортом звичайної ліщини, лісового горіха, якого в українських лісах повно. Макадамія походить з Австралії, і в Європу цей горіх потрапив після колонізації цього материка. Там він швидко набув популярності, а у себе на батьківщині став практично єдиним товаром, який місцеві тубільці могли запропонувати на торгах європейцям. У них він завжди становив важливу частину раціону, але в наші дні через високий попит макадамія коштує дуже дорого, а за рік у всьому світі вирощується лише близько 40 тисяч тонн. Кедрові горішки насправді ростуть не на кедрі, а на кедровій сосні, зовсім іншому дереві. Вони справді такі корисні, як про них говорять. Ще в середньовіччі знаменитий лікар Авіценна у своїх медичних трактатах згадував про їх цілющі властивості. Волоські горіхи неймовірно калорійні. 400-420 грамів цілком вистачить, щоб наситити середньостатистичну дорослу людину на добу. Але робити цього все одно не слід, тому що в таких кількостях їх поїдати не можна. Це може бути шкідливо. Кокосові горіхи насправді горіхами не є, хоча ця їхня назва міцно прижилася в усіх основних мовах світу. Найбільшим з них є плід ендемічної пальми, що росте на Сейшельських островах. Він зріє по 8-9 років і виростає до 25-30 кг. А всі місця зростання цих унікальних пальм оголошені заповідниками. Горішки кешю в сирому вигляді не мають будь-якого яскравого смаку. Простіше кажучи, вони здаються несмачними. Але якщо їх злегка обсмажити, смак з'являється і багатьом кешю до вподоби. А ще в них міститься речовина, що є слабким природним знеболюючим. Фісташки – єдині горіхи, які не потребують попереднього очищення перед приготуванням. Збирають фісташки тільки в темний час доби. Пов'язано це з тим, що ефірні масла дерева, які виділяються під впливом сонця, викликають нудоту і запаморочення. Фундук застосовувався людьми для створення амулетів. Їх основна мета була відганяти темні сили і оберігати людину від нещасть.
Каштани маловідомі в Україні, але широко поширені в Європі. Але найбільшу популярність вони мають в Китаї, де з'їдається близько 40% цього горіха. Не всі сорти використовуються в їжу, так як можуть бути отруйні. Горіхи – це в першу чергу джерело білка. Саме тому плоди часто вживають в їжу вегетаріанці. Таким чином вони компенсують недолік білка, який зазвичай люди отримують із м'яса. З горіхів білок засвоюється набагато швидше і краще. Ті ж, хто переживає за свою фігуру, можуть вибрати фісташки. Це низькокалорійні плоди. 30 штук горіхів містять не більше 100 калорій. Крім цього, доведеться витратити калорії, щоб добути плід з шкарлупи. А ось солоних фісташок краще уникати.